Я вас вітаю на останньому уроці цього міні-інтенсиву, і зараз буде розбір мого запуску на 14 тисяч доларів, який я зробила за останні півтора місяці. Давайте я вам розкрию всі ці карти і приблизно структуру, як я це робила. Можливо, деякі фішки ви вже візьмете собі і зможете їх застосувати. Поїхали! Перше, що хочу сказати, завжди запуски плануються завчасно. Тобто за 2-2,5 місяці ви маєте спланувати, що коли ви будете робити. І один з таких етапів був марафон, а перед самим же курсом був вебінар. Да? Тобто марафон, для чого він робиться? Він був в мене приблизно так оформлений, як ви зараз бачите. І він робиться для того, щоб люди, які вас ще не знають, щоб вони набагато краще і детальніше познайомилися і з вами, як з людиною, і з вашим продуктом, і з вашим підходом. Таким чином, марафон, він допомагає за невеличку суму зробити глибокий конект зі своєю аудиторією. З марафону декілька людей, до речі, зайшло на курс, тож працює ця вся система. Давайте йти далі. Я знімала дуже багато Reels. Reels були конкретні, з чітким рішенням проблеми. Reels були цікаві, вони попадали в болі аудиторії, вони були в різних форматах, в різних локаціях, а також на кожен Reels були запущені автоворонки в Директ і на них таргет, тобто реклама. Що таке автоворонки? Це приблизно коли там в Директ пишуть якесь кодове слово, да, воно видає людині статтю, а потім видає анкету предзапису. Приблизно така в мене була автоворонка, да, їх насправді буває дуже багато. Це була одна з таких автоворонок. Тож ці рілси, вони не працювали дарма, вони переводили людей в цю воронку, на рілси я крутила таргет, і таким чином в мене дуже багато охоплень набрали саме конкретні теми, конкретні рілси, які я хотіла показати. Далі, анкета предзапису. Це було такий перший етап, коли я в блозі на свою аудиторію дала анкету предзапису. Тоді її заповнило теж декілька людей, і я вже почала з ними працювати. Далі в мене був конкретний і дуже крутий прогрів у сторіс. Таким чином, деякі сенси, деякі думки, прогрів до теми я дуже класно донесла через сторіс. Да? Навіщо взагалі людям розбиратися в продажах, розбиратися в запусках і як сильно може змінитися їх життя, якщо вони цьому навчаться. Далі я спланувала вебінар. Вебінар в мене був вже перед самим стартом курсу, і роль цього вебінару була така сама, в принципі, як і на марафоні. Але на вебінарі я вже конкретно закривала продаж, да, і просто доносила до людей більш детально, що буде на моєму наставництві і яким чином вони можуть вирішити свої питання з блогом, да, з продажами.
А що ще мені допомогло? Я дуже класно вмію закривати продажі в переписці і через зідзвон. Дивіться, коли вам пишуть з автоворонок, з анкет предзапису, в Директ, коли вам просто люди пишуть, але ви не вмієте закривати клієнта на продаж, тобто він питає, а по суті, ну, не купує, то чомусь він не купує, або цінність не донесена, або не асоціює вас з експертом, або ви просто не запропонували, як же купити. Та, і це все навичка продажів. Треба робити це екологічно, але конкретно. Та, тому що люди, вони не люблять, коли їм продають, вони люблять купувати самі. І до клієнтів треба ставитися як до дорослих людей, які класно приймають рішення самостійно, да, яких не треба дожимати і які самі відповідають за своє життя. Тому таким чином я завжди даю клієнту вибір, але конкретно кажу, як це вирішить його проблему, та як мій продукт це вирішить, і що йому треба зробити, щоб потрапити там на навчання або на наставництво. Да? То треба таке завжди проговорювати. До речі, на навчанні вже через цей інструмент на другому тижні в людей пішли продажі. Тому що коли вони проводили такі зідзвони, да, з потенційними клієнтами, 50% вони просто закривали вже. І це дуже класний інструмент. Чек на наставництво в мене тоді був $600 і $1000. Да? Це середня ціна на ринку. Зараз я знаю експертів, які беруть по 4000 доларів, тому, в принципі, це була адекватна ціна. І хоча деякі думали, що це дорого, в порівнянні з ринком це недорого, якщо порівнювати ту цінність, яку я даю. Да? Тому, дивіться, на старті, перед навчанням, на старті наставництва навіть за такою ціною вже була sold out. Да? Тобто $600 – це нормальна ціна, тому що, знаєте, деякі там за 5-10 тисяч продають воду, та? А коли там за 20 тисяч продають класну інфу, то це нормально. Таким чином люди почали радити один одному мій курс просто на етапі переднавчання, тому що переднавчання реально було дуже мощне і таке, знаєте, яке готувало емоційно і психологічно людей до старту. І вже на переднавчанні по сарафанному радіо мені дівчата приносили нові заявки, які дуже сильно просилися. Таким чином, я мала зробити 11 тисяч доларів, а зробила 14 200. Просто тому, що люди рекомендували один одному, просто тому, що було ще продажів купу супутніх послуг різних, да, окрім запуску курсу, ще купували консультації, різні там супутні послуги, такі як рілси, да, особисте наставництво теж було. І плюс підключилося сарафанне радіо, чого я взагалі не очікувала, тому що ціна цінність співпала, Близьке оточення знає потреби краще, ніж я, тому, коротше, отак от все пішло переходити на такий рівень. Таким чином, я зробила 14 200. І дивіться, всіми цими інструментами ми користуємося із дівчатами і зараз. І в них вже є дуже круті результати. Ви можете просто бачити скріни. 8500 це дівчина зробила за півдня. В неї був чат по їжі, це нутриціолог-тренер. Та, і вона запустила чат по їжі, на кінець дня сума була 15 тисяч вже. Просто це вже далі там скріни будуть. Ось. І в чому прикол? В тому, що з одного сторітелінгу, який прогрівав до неї, до експертності і до продукту, з одного Reels, який прогрівав конкретно до продукту, вона закрила цей продаж. Тобто таким чином ви можете міксувати між собою оці всі інструменти і робити такі результати. Да, неможливо щось одне вивчити і очікувати, що все буде клас. Ні, треба завжди класно користуватися різними інструментами. Кому 100% підійде наставництво або курс? Давайте розбиратись. Якщо ви експерт в своїй ніші і хочете створити з блогу бізнес-систему. Бізнес-система – це коли ви можете не виходити в сторіс, а ваші рілси працюють за вас. Це коли у вас підключені автоворонки, і ви можете просто заливати там щодня рілси, які зняті, да, і переводити людей в автоворонки і набирати собі клієнтів. По суті, це система, це не є пасивний дохід, як деякі думають, да, це активний дохід, тому що треба працювати. Але коли ваш рілс працює, ви можете відпочивати. Тому це дуже прикольна штука. Вам в сторіс не обов'язково бути 24 на 7. Ти хочеш постійно залучати клієнтів на свої послуги. Так, постійно, не запусками, а постійно. Таким чином, якби я не вимкнула рекламу, в мене зараз був би просто завалений директ на різні послуги, тому що попит був шалений. Але я просто спеціально вимкнула рекламу, перестала робити рілси, тому що немає часу зараз цим займатися. Ти думаєш про те, щоб запустити інфопродукт, наприклад, груповий формат, наставництво, інтенсив, курс, але не знаєш, як це зробити. Якщо в тебе вже купа експертності, купа клієнтів, але часу немає, і ти хочеш йти в масштаб, треба освоїти нові інструменти, тому що тими інструментами, якими ти дійшов там до 100 тисяч, наприклад, мільйон ти вже не зробиш, тому що треба вже нові інструменти тестувати. Таким чином, запуски – це якраз і є той інструмент, яким можна користуватися, щоб зробити півмільйону, мільйон, потім декілька мільйонів. Таким самим інструментом, просто йти в масштаб. Працюючи 24 на 7 з клієнтами, ще ніхто не заробив великі гроші.
Ти мрієш навчитися залучати нових клієнтів з Reels і дуже швидко це робити та недорого. Це можливо. І якщо ви по правильній структурі напишете Reels, якщо ви врахуєте всі детальки, які потрібно, щоб там були, то я вам гарантую, що 100% у вас на другий, третій день підуть підписники, цільові підписники, як в моїх дівчат. А ти не вмієш прогрівати та взаємодіяти з аудиторією, яка вже є в тебе в блозі. Якщо ти думаєш, що треба набрати 10 тисяч підписників, а тільки потім вчитися прогрівам, то це не так. Спершу треба вчитися на тих людях, які є в тебе зараз в блозі, і взаємодіяти з аудиторією, і показувати себе, і прогрівати на всіх рівнях. Це теж навичка. А коли в тебе буде вже 10 тисяч підписників, ти будеш чітко знати, що з ними робити. Розумієш? Ти не вмієш закривати продажі і зливаєш заявки. Навіть якщо у вас в блозі все окей, у вас йдуть клієнти, але ви не вмієте їх закривати, то це реально проблема, тому що ви витрачаєте сили, енергію, гроші на те, щоб їх залучити, і зливаєте. Це просто один єдиний урок, одна єдина навичка закриття продажів в переписці і через зідзвони, яка допоможе вам закривати 8 із 10 клієнтів, а не 2 з 10. Розумієте, наскільки це могло повпливати на ваш бізнес в майбутньому? Я вам презентую зараз програму курсу, і ви зможете детально ознайомитися з тим, який результат можете отримати саме ви. Курс складається з 8 модулів. Перший переднавчання – це, по суті, такий, знаєте, нульовий модуль, база підготовка вашого мислення, де ми працюємо зі страхами, з синдромом самозванця, з внутрішньою опорою, з плануванням, як все встигати, як спланувати свій графік, свій взагалі розпорядок дня, так, щоб і блог встигати, і жити життя, і гроші заробляти, да? І так, щоб всі інші сфери життя у вас не страждали. Ніша. Якщо навіть у вас є ніша, але не побудоване позиціонування, будуть проблеми. Тут, в цьому модулі, ми детально докручуємо всі шапки профілю, всі блоги, повністю упаковуємо нішу і робимо це так, щоб ви чітко розуміли, хто ваш клієнт, для кого ви будете робити всі наступні кроки і яких саме людей ви хочете залучати, для кого саме ви експерт. Це нереально важливо, це база. Другий модуль – продукт, який захочуть всі. На базі вашого позиціонування ми вже створюємо лінійку продуктів з маленького до великого і починаємо йти по направленню до запуску. Таким чином, ви зможете зробити запуск вже під час наставництва, а паралельно продавати купу своїх супутніх послуг. Третій модуль – система запусків та воронки. На цьому етапі ви вже зможете зрозуміти, як працюють воронки, як працюють чат-боти, Директ, І підключити собі декілька таких ланцюжків, які працювали без вас. А також тут буде входити груповий зідзвон з коучем для тарифів зі мною. Таким чином ви зможете пропрацювати в особистому режимі, прямо в груповому, в живому такому форматі, да, свої страхи, свої якісь затики і те, що саме вам не дає рухатися вперед. Далі, відеоконтент, який продає. Все про Reels, а також все про те, як заробляти на послузі Reels. Да, так, щоб ви могли не тільки собі писати, а ще й заробляти додатково на цій послузі, якщо захочете, звісно. Модуль «Легкі продажі». Тут все про продажі через переписку, через зідзвон, через анкету предзапису, через вебінар, через все. Ви зможете продавати будь-кому і робити це з гідністю. Прогріви, від яких неможливо відірватися. На цьому етапі ви вже будете вміти робити прогріви, але цей модуль про прогріви, він ще сильніше вас посилить і дасть вам такий масштаб. Тому що ви зрозумієте, як же плануються прогріви там на тиждень, на два, на три вперед. Це насправді дуже просто. Сьомий модуль – технічна частина запуску, де ви розберетеся, як записувати уроки, чи потрібен ФОП, як збирати сайти і все таке. Команда та масштабування. Хто вам потрібен в команді та як піти в масштаб. Як вам така програма? Я впевнена просто, що кожен із вас зможе досягти таких результатів, як мої дівчата. Коли, знаєте, вони раділи як діти, коли в них почали приходити цільові клієнти в блог, коли вони почали користуватися інструментами і робити продажі, коли їх TikTok почав залітати, просто коли вони взяли одну рекомендацію і застосували її до свого аккаунту. Просто уявіть, як це може повпливати на ваш дохід, на вашу медійність, на ваш розвиток. І дуже цінно було отримувати такі повідомлення, що ні разу не пожалкували про те, що пішли. Тому що реально це курс, який зроблений з душею і який зроблений з досвіду, який я збирала рік на різних курсах, застосовувала. І оцю вижимку, яка реально працює, я дала на своєму наставництві. Тому я гарантую, якщо ви зробите все абсолютно від себе, що можливо, застосуєте всі інструменти, ви не можете залишитись без результату і без грошей. Тут вам гарантовано буде ріст і як людині, і як експерту, і як особистості, впевненість в собі і все таке. І таким чином ви зможете робити круті запуски за допомогою різних інструментів продажу. І як же ж потрапити? Можливо, хтось із вас вже задає собі це питання. Після цього уроку ви зможете поставити просто плюс в Дірект, і я буду знати, що вам цікаво дізнатися деталі щодо наставництва. Ми зможемо з вами просто зідзвонитися і коротко обговорити те, яка ситуація зараз у вас, і чи підійде саме вам мій підхід та моя програма. Так, щоб ви могли точно знати, які інструменти потрібні вам, щоб ви точно знали, з якою метою ви будете сюди йти.
Я не продаю просто аби продавати. Я ніколи не давлю на клієнтів, я розумію, що це рішення за вами. Я працюю завжди з сильними експертами, які несуть відповідальність за себе та за своє рішення. Тому ми працюємо завжди, знаєте, він-він, перемогла я, перемогли ви. Да? Тобто я якісно роблю свій продукт, ви здобуваєте собі знання, навички і йдете перемагати і робити продажі. Тобто таким чином ми з вами можемо дуже круто взаємодіяти. Обіцяю не тиснути і обіцяю, що якщо ви заповните анкету або напишете плюс, або я, або моя помічниця напише вам і проконсультує. Да, тому що ми всі дорослі люди, ми не будемо нікого дожимати, але я розумію, що на продукт на недешевий чек треба дізнатися деталі і треба зрозуміти, як саме вам діяти і чи підійде саме вам. Тому, будь ласка, не стісняйтеся, пишіть. Нехай ця консультація вона пройде для вас дуже лайтово, дуже, знаєте, так, дасть підказки потрібні і направить вас до того шляху, який ви давно собі продумали, але просто не знаєте, як зробити. Я впевнена, що на курсі ми разом з вами дійдемо до мети, і ви чітко будете розуміти ваш крок на місяць вперед, на 2 місяці вперед, на півроку вперед, тому що ви будете знати всі абсолютно інструменти, які потрібні для великих запусків. Я була дуже рада з вами повзаємодіяти на цьому інтенсиві і чекаю на ваш плюсик або на вашу анкету. Впевнена, що ми з вами досягнемо великих результатів.